Як правильно заповнити профіль на FreelanceHunt для того, щоб швидко знайти свого першого клієнта? Всім привіт! Мене звати Фінкевич Андрій, і сьогодні я покажу вам, як правильно та швидко заповнити ваш профіль на FreelanceHunt. Тому зразу перейдемо до справи, а точніше на сайт. Тепер для того, щоб почати працювати з нашим профілем, ми клікаємо на нашу аватарку і переходимо у мій кабінет. Далі в нашому кабінеті у нас пише: для успішного старту вам залишилось всього кілька кроків. І відштовхуючись від ось цих пунктів, ми будемо покроково заповнювати наш профіль. Починаємо ми з підтвердження пошти. Клікаємо на «Підтвердіть пошту». Далі клікаємо на «Підтвердити». І тепер нам потрібно перейти на наш Gmail для того, щоб отримати лист. Переходимо на пошту і бачимо новий лист, який нам прийшов. Відкриваємо його і далі клікаємо на «Підтвердити». Нас перекидає на нову сторінку, і тут у нас пише вже, що наша пошта перевірена. Далі ми клікаємо на «Зберегти» і повертаємось до нашого списку. І тут ми вже можемо побачити, що наша пошта підтверджена. Наступний крок – потрібно розказати про себе. Натискаємо сюди. Далі на цій сторінці ми обираємо наш статус. В нашому випадку це вільний для роботи, у нас він якраз обраний. І тепер нам потрібно заповнити інформацію про себе. Вона у нас складається з 5 кроків. Перший крок – кажемо, як нас звати і наш вік. Другий крок – описуємо сферу, в якій ми працюємо. Третій крок – повідомляємо, яку проблему клієнта ми можемо вирішити. Четвертий крок – описуємо наші скіли та досвід роботи. І останній, п'ятий крок – ми залишаємо посилання на наше портфоліо. Ось таким чином я оформив своє міні-резюме і далі клікаю на «Зберегти». До речі, окрім цього, ми можемо натиснути на «Додати переклад», обрати мову і перекласти наше резюме для того, щоб його могли прочитати на інших мовах також. Повернувшись на наш профіль, ми бачимо, що вже 3 пункти заповнено і 45% також заповнено. Наступне – це вказати спеціалізацію. Відкриваємо даний пункт, і тут нам потрібно обрати ніші, в якій ми працюємо. В моєму випадку це відеореклама. Обираю цей пункт, а також це анімація. Далі опускаємось нижче і нам потрібно проставити галочки біля послуг, які ми можемо виконати. Далі опускаємось в самий низ і натискаємо на «Зберегти». Тепер і цей крок у нас заповнений. Наступний етап – це завантаження фото.
Клікаємо сюди, далі натискаємо на «Вибрати» і обираємо наше фото. Далі я рекомендую прибрати ось цю галочку і натискаємо на «Завантажити». Далі ми отримуємо нашу галочку. Наступний крок – це заповнення портфоліо. Натискаємо сюди і далі нам потрібно завантажити роботу. Натискаємо. Далі нам потрібно вписати назву роботи. Далі описуємо наш проект. Обираємо категорію, в якій виконаний наш проект. І далі залишаємо посилання на роботу. Далі ми можемо завантажити обкладинку, і також нам в кінці потрібно вказати суму, за яку було виконане дане відео. Далі клікаємо на «Додати роботу». І ось так відображається наша добавлена робота. Для того, щоб FreelanceHunt зарахував нам цей пункт, нам потрібно завантажити 3 роботи. Проте в майбутньому сам сайт рекомендує нам завантажити від 20 робіт. Детальніше про заповнення портфоліо я розповім в одному з наступних відео, а поки що перейдемо до наступного кроку. Наступний крок – це запропонуйте свої послуги. Він означає, що нам потрібно обрати проект та залишити свою ставку. Про це детальніше я розповім на одному з наступних відео, тому поки що цей крок також пропустимо. Наступне, що нам потрібно зробити, це захистити свій профіль та вказати реквізити. Почнемо з останнього пункту, а саме з реквізитів. Нам потрібно просто вставити нашу карту, на яку ми будемо виводити гроші. Також ми можемо її продублювати ось сюди та ось сюди. І ще ми можемо додати другу карту, резервну, на яку ми також можемо виводити наші кошти. Далі клікаємо на «Зберегти». Цей пункт також виконано, 80% зароблено. Далі нам потрібно захистити свій профіль. Опускаємось нижче та обираємо «Включити двохфакторну аутентифікацію». І тепер нам потрібно завантажити один з цих додатків на наш iOS або Android пристрій і відсканувати QR-код. Натискаємо на плюс, далі обираємо «Сканувати QR-код» і наводимо на нього камеру. Готово! Тепер копіюємо 6 цифр, які нам висвітились, і вводимо їх у відповідне поле. Тепер нас закидає на наступну сторінку, і тут нам дається код, який нам потрібно зберегти для того, щоб у нас був доступ до сторінки в тому разі, якщо ми втратимо доступ до програми. Зберігаємо наш код в якесь безпечне місце і далі клікаємо на «Я записав код» та «Продовжити». Далі нам потрібно ще раз авторизуватись на нашому сайті.
Тепер, коли ми авторизувались, у нас відмічений цей пункт галочкою і залишається всього два етапи, які нам потрібно довиконувати. Заповнимо профіль ми згодом, це виконається, і запропонуємо ми свої послуги в одному з наступних відео. На сьогодні це все. Загалом наш рейтинг виріс з 65 до 275 фліків, і я вважаю це вже непоганим початком. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, а також воно було для вас корисним. Ми з вами побачимось вже зовсім скоро, тому я прошу вас поставити лайк під це відео, а також якщо у вас виникли якісь запитання або вам цікаво продовження цієї теми, то обов'язково пишіть про це в коментарях, а також підписуйтесь на цей канал, тому що тут багато корисної інформації для моушн-дизайнерів.